Дві найважливіші метрики успішної воронки продажів. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у сьогоднішньому відео я розповім вам про дві головні метрики, на які ви повинні звертати увагу, коли залучаєте платний трафік, тобто платну рекламу на свої воронки продажів. Ці метрики допоможуть вам зробити ваші воронки продажів прибутковими. Тобто зробити так, щоб на виході ваші воронки приносили вам більше грошей, ніж ви будете витрачати на платну рекламу. Що ж це за метрики? Давайте розбиратись. Першою метрикою являється вартість покупки клієнта. На англійській мові це звучить Cost per Acquisition, тому надалі ми будемо називати скороченою цю метрику CPA – Cost per Acquisition. Вона показує, скільки грошей вам в середньому треба витратити на платну рекламу, платний трафік, щоб отримати одного нового клієнта. Наприклад, якщо ви купуєте рекламу у Google, щоб залучити людей в свою воронку продажів і продати їм свої платні інфопродукти, то CPA – це скільки грошей в середньому вам треба витратити на контекстну рекламу в Google, щоб продати хоча б один платний інфопродукт одному новому клієнту. Тобто, дивіться, приклад вам, якщо ви витратили на рекламу $300 і 10 людей купили у вас щось всередині воронки, то ваш CPA складає 300 поділити на 10 дорівнює $30. Тобто ви витратили 300 баксів, і у вас 10 людей нових щось купило. І ваш CPA складає 300 поділити на 10 дорівнює $30. В середньому вам треба вкласти в трафік, в платний трафік $30, щоб отримати одного нового клієнта, одну людину, яка у вас щось купить всередині воронки. Друга метрика – це середня вартість корзини. На англійській мові це звучить Average Cart Value, тому надалі ми будемо називати цю метрику ACV. Це те, скільки грошей ви заробляєте в середньому всередині своєї воронки продажів з кожного нового клієнта, якого ви отримуєте. Справа в тому, що всередині воронки ви можете продавати не один платний продукт, а декілька. Адже пропонуючи додаткові продукти всередині воронки, їх ще часто називають апселами, ви значно збільшуєте свій прибуток. Просто вам зараз наглядно розкажу, як працюють апсели і чому це дуже круто, і чому вам в своїх воронках треба обов'язково використовувати додаткові платні продукти, які ви продаєте своїм клієнтам. Тобто не просто щось одне продавати всередині воронки, а декілька продуктів. Дивіться, вам приклад, живий приклад, Макдональдс. Коли ви приходите в Макдональдс, Макдональдс вам пропонує дуже дешево купити своє морозиво.
І на морозиві Макдональдс особливо то нічого й не заробляє. І коли ви приходите, купуєте морозиво в Макдональдсі, то вам продавець на касі, і це система Макдональдса, і так вони навчають своїх продавців, вам продавець на касі пропонує купити ще додатково Кока-Колу і картоплю фрі. І саме на Кока-Колі і картоплі фрі Макдональдс і заробляє. І коли ви купуєте морозиво і потім ще додатково купуєте картоплю фрі і купуєте Кока-Колу, ось тоді Макдональдс і заробляє на вас. Тому що ціна Кока-Коли, ціна картоплі фрі значно більша, ніж її собівартість. І саме завдяки апселам Макдональдс і робить нормальну виручку з кожного клієнта. І вам це теж треба використовувати, теж використовувати апсел. Коли ви щось продали клієнту, вам треба додатково щось йому пропонувати всередині воронки, щоб збільшити середній чек покупки. Тому ви повинні розуміти, що клієнт у вас всередині воронки може купити не один продукт якийсь платний, а ви можете йому пропонувати додаткові продукти платні, апсел, і таким чином збільшувати середній чек покупки. Тому, щоб визначити ACV, вам треба порахувати, скільки всього грошей ви заробили з усіх нових клієнтів, і поділити цю цифру на загальну кількість цих нових клієнтів. Так ви визначите, скільки ви в середньому заробляєте з одного нового клієнта. Повернемося до нашого прикладу, щоб вам стало зрозуміло. Дивіться, я вам сказав, що ми витратили на рекламу $300 і отримали 10 нових клієнтів. Припустимо, що всі вони купили наш перший платний продукт в воронці за $20. Тобто ми 10 людям продали наш продукт за $20 всередині воронки. Крім того, трьом людям, всім ми цим людям, коли вони купували у нас цей продукт, ми ще запропонували додатковий апсел. І троє з цих людей купили ще наш апсел, ще один додатковий платний продукт нашої воронки за $100. Тобто я вам просто приклад привожу, що у нас ми витратили $300 на рекламу, у нас 10 людей щось купило наш продукт за $20. І ще троє з них купили наш продукт за $100, наш апсел. І всього ми заробили з нових клієнтів всередині воронки 20 помножимо на 10, тобто 10 клієнтів купили продукт за $20, і ще 3 клієнта купили наш апсел за $100, плюс 3 на 100 дорівнює $500. Тобто всього ми заробили $500 з усіх нових оцих 10 клієнтів. Тепер нам треба визначити ACV. І щоб його визначити, ми ділимо наш загальний дохід на загальну кількість нових клієнтів. Тобто ми ділимо $500, які ми заробили з цих 10 клієнтів, ділимо на 10 і отримуємо $50. Тобто з одного клієнта ми в середньому заробляємо $50.
Як використовувати далі ці метрики? Тобто ми з вами визначили дві головні метрики CPA і ACV. Так? Як тепер нам використовувати ці дві метрики? Тепер, коли у нас є дві ці метрики, ми можемо визначити, як працює наша воронка і чи є вона прибутковою. В нашому прикладі CPA, скільки ми витрачаємо, щоб отримати нового клієнта, складає $30. Ми в середньому платимо $30 за платну рекламу, щоб у нас з'явився один новий клієнт, який щось у нас купить всередині воронки. А наш ACV, скільки ми в середньому заробляємо з одного клієнта, складає $50. Тобто ми з вами тоді поділили $500 на 10 нових клієнтів, отримали $50. І ось наш ACV $50. Якщо ми подивимося на ці дві метрики разом, то зрозуміємо, що наша воронка є прибутковою. І наш чистий прибуток з кожного нового клієнта складає 50 мінус 30 дорівнює $20. Тобто ми з вами $30 платили, щоб отримати одного нового клієнта, і в середньому заробляли з одного нового клієнта всередині нашої воронки $50. Тому наш чистий прибуток – це $20. Тобто, якщо ваш CPA менше, ніж ваш ACV, тобто те, скільки ви платите за те, щоб отримати нового клієнта, менше, ніж ваша середня вартість корзини, то ваша воронка продажів працює добре і вона являється прибутковою. І ви можете витратити на платний трафік стільки грошей, скільки можливо, адже ваша воронка буде окупати ці витрати в такому разі. Це як ігровий автомат. Ви вкладаєте $30 і отримуєте назад $50. $20 ви заробляєте. І ви потім можете знову вкласти $50 і заробити ще більше грошей. І поки така система так працює, ви постійно будете в плюсі. І ви можете продовжувати вкладати гроші в рекламу, поки ваша воронка буде так працювати. Поки ваш CPA буде менше, ніж ACV. Але якщо ваш CPA буде більше, ніж ваш ACV, тобто те, скільки ви будете витрачати на залучення нового клієнта, буде більше, ніж те, скільки ви в середньому будете заробляти з одного нового клієнта, то ваша воронка буде неприбутковою. І що ж робити в такому разі з такою воронкою? В такому разі вам треба або зменшити CPA, те, скільки ви витрачаєте на залучення нового клієнта, щоб він був менше ACV. І ось вам декілька способів, як це зробити, зараз вам розповім. Перше, що ви можете зробити, це покращити ефективність ваших рекламних оголошень, щоб ви менше платили за клік. Тобто подивитися, як налаштована ваша реклама, подумати, яким чином ви можете налаштувати її краще, щоб ви менше платили за клік, щоб за ті самі гроші ви отримували більше кліків. Друге, що ви можете зробити, ви можете подивитися, які оголошення у вас ефективні, а які неефективні, і вимкнути ті оголошення, які коштують дуже дорого і не дають продажів.
Третє, що ви можете зробити, ви можете підвищити конверсію сторінок вашої воронки, щоб люди краще підписувались і краще купували перший продукт. Тобто покращити сторінку підписки, щоб більше людей, які заходили на сторінку підписки, більше людей підписувалось, і щоб покращити сторінку з першою пропозицією, яку ви продаєте, щоб більше людей купувало її. Або ж вам треба збільшити ACV, середній чек покупки збільшити. Тобто зробити так, щоб ви заробляли більше грошей з одного клієнта всередині воронки. Це теж дуже крута штука. І ось як можна це зробити. Перше, ви можете, по-перше, якщо ви всього лише один продукт продаєте всередині воронки, то ви можете продавати всередині воронки додаткові апсели, додаткові платні пропозиції. Тобто я раджу вам, як в Макдональдсі, не просто щось одне продавати, а коли людина у вас щось купує всередині воронки, допродавати їй якісь додаткові ваші платні продукти, щоб таким чином збільшити середній чек покупки. Тому якщо у вас в воронці немає апселів, то ви можете їх додати і таким чином ви зможете збільшити середній чек покупки і зробити свою воронку прибутковою, щоб ваш клієнт міг купити у вас більше, ніж один продукт. Друге, що ви можете зробити, підвищувати конверсію сторінок продажів цих апселів. Тобто, коли у вас є вже апсели, коли ви допродаєте людям щось, то вам треба покращувати сторінки, на яких ви продаєте ці апсели. Якщо ви підвищите конверсію цих сторінок, то підвищиться ваш середній чек і воронка буде вже прибутковою. Щоб більше клієнтів захотіло купити ваші апсели і щоб таким чином збільшився середній чек покупки. Третє, що ви можете зробити, замінити свої старі апсели на нові, які будуть більш привабливими для ваших клієнтів. Тобто, якщо ваші апсели погано купують, ви можете спробувати якісь інші апсели використовувати, допродавати всередині своєї воронки, щоб таким чином збільшити середній чек покупки. Висновок. Коли ви тільки запускаєте нову воронку продажів, скоріше за все, вона буде працювати погано, але може працювати добре. Але щоб визначити вам, чи воронка працює добре, чи вона є прибутковою, чи не прибутковою, вам треба визначити на старті дві головні метрики. Це вартість покупки клієнта CPA і середню вартість корзини ACV. Для цього ви повинні закласти на старті якийсь тестовий бюджет на рекламу і залучити трафік в свою воронку на ці гроші. Тобто ви закладаєте якийсь бюджет і починаєте трафік лити на свою воронку, щоб побачити свої цифри. Далі вам треба визначити CPA, скільки грошей ви витратили, щоб отримати одного нового клієнта, і визначити ACV, скільки в середньому ви заробили з одного клієнта. Я вам розповів, як це зробити. Тобто ви запустили трафік, отримали певні цифри і потім визначаєте CPA і визначаєте ACV.
І далі ви порівнюєте ці два показники. Якщо CPA буде менше, ніж ACV, тобто ви будете витрачати на залучення нового клієнта менше, ніж в середньому заробляти з одного нового клієнта, то значить ваша воронка прибуткова і ви можете сміливо вкладати більше грошей в платну рекламу. Якщо ж CPA буде більше, ніж ACV, то значить у вас проблеми. І вам треба або краще налаштувати рекламу, попрацювати з рекламою, щоб ви за ті ж самі гроші отримували більше кліків, або щоб ваша реклама, там оголошення працювали лише ті, які ефективні, а ті, які неефективні, ви вимкнули, або вам треба покращити свою воронку. Тобто покращити сторінку підписки, конверсію сторінки підписки, покращити конверсію сторінок продаж перших продуктів, покращити конверсію сторінок, на яких ви продаєте апсели, додати апсели в свої воронки, покращити ці апсели, тобто працювати зі своєю воронкою. Тоді ви зможете досягти того, що ваша воронка буде прибутковою. Сподіваюсь, що ви розібрались з цими двома метриками, це дві головні метрики, і тепер ви знаєте, як зробити вашу воронку прибутковою. Якщо ж у вас залишились якісь питання, вам щось не зрозуміло, то обов'язково пишіть їх в коментарях, і я вам це поясню. На цьому в мене сьогодні все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!